Усім привіт! Тема цього відео – три речі зі шкільної математики, про які вам не розкажуть у школі. Справа в тому, що інколи, дуже часто таке трапляється, що вчитель просто не встигає заглибитись в ту чи іншу тему та пояснити детально, що звідки береться, дати якесь важливе визначення або доведення якогось цікавого факту. Легше просто дати формулу, щоб її завчили, і за цією формулою діти потім все будуть прекрасно робити. Це відео саме для тих, кому цікаво копнути трошки глибше. І для розминки у мене до вас відразу питання. Ви бачите чотири дроби. Як думаєте, який з них можна представити у вигляді а, скінченного десяткового дробу, а який з них не можна представити у вигляді скінченного десяткового дробу, він буде нескінченним? Поставте відео на паузу, подумайте, а також подумайте над тим фактом, як це можна легко і швидко визначити, не переводячи дріб звичайний в десятковий. Тобто, як визначити, чи можна звичайний дріб представити у вигляді скінченного десяткового? Це доволі простий факт, можливо, ви навіть про нього чули. І полягає він в тому, що якщо знаменник дробу, наприклад вісім, містить в розкладі на прості множники якісь числа, окрім два та п'ять, то такий дріб вже не можна представити у вигляді скінченного десяткового дробу. Ну і головна умова, щоб він був е, ось тут, на початку, вже був би нескоротним, тобто, щоб його не можна було скоротити. Тобто, вісім в розкладі на прості множники – це просто два в кубі, окрім двійки він нічого не містить. шістнадцять – це два в четвертому степені, окрім двійки нічого не містить. Давайте розкладемо на прості множники сто двадцять. сто двадцять ділиться на два буде шістдесят, ще ділиться на два буде тридцять, ще ділиться на два буде п'ятнадцять, а п'ятнадцять вже ділиться на три буде п'ять, і п'ять ділиться на п'ять буде один. Ось такий розклад на прості множники числа сто двадцять, і оскільки містить число три, цей розклад, тобто якесь число окрім два та п'ять, то цей дріб вже не можна представити у вигляді скінченного десяткового дробу. Ви можете поділити на калькуляторі або перевірити це в стовпчик. Ну і так само з числом сорок вісім. сорок вісім теж в розкладі на прості множники буде містити трійку, тому що сорок вісім ділиться на три. І цей дріб теж не можна представити у вигляді скінченного десяткового дробу. Ну, а, наприклад, якщо ми захочемо дріб одну восьму представити, ми поділимо стовпчик один на вісім, вийде нуль цілих сто двадцять п'ять сотих. Можете також в цьому переконатися. А ми переходимо до більш складних та цікавих фактів. Отже, наступний крок – це квадратне рівняння. Всі ви знаєте, як його розв'язувати. У восьмому класі вчитель вчив нас, що треба рахувати дискримінант, який дорівнює b квадрат мінус чотири а c, а потім за формулами рахувати корені квадратного рівняння, які які дорівнюють мінус b плюс корінь з дискримінанта на два а і мінус b мінус корінь з дискримінанта на два а.
Але він не пояснив, чому так. Звідки взялося, що дискримінант дорівнює саме такому виразу? Чому треба брати саме такі коефіцієнти, саме в таких степенях? Нічого цього не пояснюється. Звідки ця формула взялася, звідки взялася ця формула. Зараз я вам про це розкажу. Але давайте почнемо трошки здалеку. Уявіть собі, що нам треба розв'язати це квадратне рівняння. Ми не знаємо формулу дискримінанта. Зараз поступово будемо її виводити. Про теорему Вієта теж поки що уявімо, що ми нічого не знаємо. Так от, як би ми це робили? Ми бачимо х квадрат плюс два х. І давайте спробуємо виділити повний квадрат. Ми знаємо формулу скороченого множення а плюс b в квадраті, квадрат суми. Вона дорівнює х квадрат плюс два х плюс один. Тобто нам тут не вистачає ще одинички, щоб ми змогли ось так за цією формулою згорнути в повний квадрат. Давайте ми цю одиничку додамо. Х квадрат плюс два х плюс один. Але щоб у нас рівняння не змінювалось, ми цю одиничку віднімемо, щоб було справедливо. Ну і не забуваємо про мінус три. Все це дорівнює нулю. Тепер оці перші три доданки ми згортаємо в квадрат суми. Х плюс один в квадраті, мінус один мінус три буде правильно, мінус чотири дорівнює нулю. Тоді перенесемо чотири в праву частину цього рівняння. І вийде, що квадрат деякого виразу дорівнює чотирьом. А тоді ми розуміємо, що тоді сам цей вираз буде або два, або цей вираз буде мінус два, тобто корінь з чотирьох або мінус корінь з чотирьох. І тоді ми легко отримаємо, що х перше дорівнює одиниці, а х друге дорівнює мінус трьом. Помітьте, ми розв'язали це квадратне рівняння, не використовуючи е, дискримінант і теорему Вієта. А тепер спробуємо вивести формулу дискримінанта. Будемо діяти схожим чином, намагаємось виділити повний квадрат. Ми бачимо, що у нас тут є квадрат і є а, але а без квадрату. Тому домножимо обидві частини на чотири а. Чому чотири? Ну, згодом зрозумієте. А, дивіться, справа в тому, що коефіцієнт а він не дорівнює нулю. Якщо він не дорівнює нулю, то ми можемо на нього домножати. У нас вийде чотири а квадрат х квадрат плюс чотири а б х плюс чотири а с дорівнює нуль помножити на чотири а буде просто нуль. Тепер ми намагаємось виділити цей самий повний квадрат. Тут у нас виходить два а х в квадраті. Тут виходить два помножене на два а х і ще помножене на b. Тому для того, щоб згорнути за тією формулою квадрат суми, нам не вистачає ще оцього, тільки в квадраті, b в квадраті. Якщо ми його додали, як тоді з одиничкою, пам'ятаєте, то ми його і віднімаємо. І ще не забуваємо про чотири а с. І все це дорівнює нулю.
Тоді перший ось цей вираз ми можемо згорнути за формулою квадрат суми. два а ікс плюс b, і все це в квадраті. А мінус b квадрат плюс чотири а c перенесемо в праву частину рівності, змінивши всі знаки на протилежні. B квадрат мінус чотири а c. І ви вже бачите щось знайоме. Тепер ви починаєте розуміти, для чого тут b квадрат мінус чотири а c і чому саме такі знаки. Це є допоміжна величина дискримінант. Просто для зручності її назвали буквою D, щоб не переписувати цей великий вираз. А потім розбили це рівняння на два, в якому сказали, що або два а ікс плюс b дорівнює кореню з цієї допоміжної величини, давайте вже назвемо її d дискримінантом, або це корінь з дискримінанта, або другий варіант, коли оця величина два а ікс плюс b, яка у нас в дужках, дорівнює мінус квадратний корінь з дискримінанта. А далі, все ж таки ми розв'язуємо рівняння, а і b це у нас якісь числа, шукаємо ми х. Тоді залишимо х зліва, два а ікс дорівнює корінь з дискримінанта мінус b. Тоді, для того, щоб знайти х, нам треба просто це все поділити на два а. І, і у нас вийде мінус b плюс квадратний корінь з дискримінанта поділити на два а. Це буде перший корінь. Впізнаєте? Впізнаєте. А тут два а ікс дорівнює мінус b мінус корінь з дискримінанта, і поділимо тепер на два а, дорівнює мінус b мінус корінь з дискримінанта на два а. Ось ці формули коренів. Тепер ви розумієте, звідки взялися формули коренів і звідки взявся дискримінант. Якщо тобі подобається це відео, став лайк та пиши в коментарі, чи знав ти це. А ми переходимо до третього, найцікавішого факту про параболу. І у мене до вас знову запитання, що таке парабола? Так, саме таке питання. Якщо ви думаєте, що ви знаєте на нього відповідь, обов'язково напишіть зараз про це в коментарях, буде дуже цікаво про це почитати. А я зараз розкажу вам одну цікаву річ. Якщо ви відповіли, що це графік квадратичної функції, наприклад, y дорівнює х квадрат, або y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c, тоді вам буде цікаво дивитись далі, тому що мені є що для вас розказати. Пригадайте, коли ви вивчали, що таке коло, ви давали визначення цьому поняттю, що це множина точок, які рівно віддалені від однієї точки, яка називається центром. А потім в старших класах ще вивчається рівняння цього кола, там х мінус х нульове в квадраті, та-та-там, там дорівнює r квадрат. Певне рівняння кола.
Чому ж тут дають нам в школі просто рівняння параболи, да, рівняння квадратична функція, графіком якої є парабола? Чому нам не дають визначення, що ж це таке? Нам про це не сказали, але я скажу вам про це зараз. Так от, визначення параболи виглядає так. Знайомтеся, парабола – це геометричне місце точок, ну тобто множина всіх таких точок, які рівно віддалені від даної точки та від даної прямої. Пояснюю, що це означає. Нам дають точку та якусь пряму. Та якусь пряму. Після чого кажуть, знайдіть всі такі точки, які знаходяться на однаковій відстані, тобто рівно віддалені, від цієї точки і від прямої. Ну, одну з них знайти дуже легко, ось вона, десь буде посередині між прямою та точкою. Це очевидно. Друга буде знаходитись ось тут, на такій самій відстані від чорної точки, як від чорної прямої. Третя буде знаходитись так само, але з іншого боку, десь ось тут. І от справа в тому, що якщо пошукати і спробувати відмітити всі такі точки, десь ось там буде ще така точка, отут, щоб оцей відрізок дорівнював цьому. І якщо всі такі точки просто позначити, то вийде фігура, яка називається парабола. Трошки нерівно малюю, але це її визначення параболи. Давайте спробуємо з вами це трошки пощупати, подумати, чому виходить так. І якось привести це все до вигляду звичного вам, який показують в школі, до якоїсь квадратичної функції. Для цього давайте намалюємо координатну систему. Давайте для зручності оберемо собі пряму таку, яку нам хочеться. От мені, наприклад, хочеться обрати пряму, яка буде збігатися з віссю х. Це пряма y дорівнює нулю. І обрати якусь точку А з координатами, наприклад, нуль та два. До речі, ця точка називається фокусом параболи, а пряма називається директрисою. Точка, яка знаходиться ось тут, між нашим фокусом та директрисою, вона називається вершиною параболи, да? Те місце, де парабола у нас ось так змінює зростання на спадання або спадання на зростання. Далі, давайте подумаємо над тим, а якому рівнянню повинні задовольняти всі такі точки х, які будуть знаходитись на однаковій відстані і від точки А, і від прямої нашої червоної, на, від, тобто від осі х. Припустимо, от візьмемо якусь довільну точку х з координатами ікс нуль і ігрек нуль. Давайте подумаємо, на якій відстані вона буде знаходитись від осі х, тобто від нашої червоної прямої, вона буде знаходитись на відстані, яка дорівнює y координаті, тобто просто y нульове. Отже, відстань від х до червоної прямої дорівнює y нульове. І ця відстань повинна дорівнювати відстані ха. Відстані ха. А відстань ха можна знайти за формулою відстані між двома точками, які задані координатами. Це буде корінь квадратний від х нульове в квадраті плюс y нульове мінус два в квадраті. Ну, цю формулу я тут вже пояснювати не буду, просто є така формула. Вона випливає з теореми Піфагора. От, виходить, що вже й пояснив. Ідемо далі. Піднесемо до квадрату обидві частини. Вийде y нульове в квадраті дорівнює х нульове в квадраті плюс y нульове мінус два в квадраті. Тепер давайте розкриємо дужки і подивимося, що вийде. Y нульове в квадраті дорівнює х нульове в квадраті плюс y нульове в квадраті мінус два y нульове плюс чотири. Y нульове в квадраті в обох частинах просто взаємознищиться. І вийде нуль дорівнює х нульове в квадраті мінус два y нульове плюс чотири. Перенесемо y наліво. Вийде два y нульове дорівнює х нульове в квадраті плюс чотири. І після ділення на два обох частин ми отримаємо ось таке рівняння. Y нульове дорівнює одна друга х нульове в квадраті плюс два. А це вже рівняння параболи. Рівняння параболи, е, якраз яке ви вже звикли бачити в школі. Y дорівнює х в квадраті, там плюс щось, плюс якісь числові коефіцієнти. Ось так. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте вподобайку, мені буде дуже приємно, напишіть якийсь коментар на мою підтримку. Бажаю всім гарного дня та вчіть математику.